Вітаю, колеги! Давайте сьогодні поговоримо про довіру. Так, саме довіра – це важлива тема в ОСББ. Чому мешканці не довіряють ОСББ і як це змінити? Недовіра до ОСББ – це не про людей, це про досвід, який ми несемо ще з радянської системи. Там завжди був керівник, ЖЕК, влада, а не спільнота. І тому, коли з'явилось ОСББ, багато хто сприйняв це не як право, а як загрозу. Ми не вміємо керувати спільним, і усе, що поза дверима квартири, здається нічийним. Бо десятиліттям нас вчили, що твоє лише те, що в тебе під контролем. Тому будь-яка спроба об'єднати людей наштовхує на стіну байдужості або підозри. Люди не приходять на збори, не читають рішення, не платять внески вчасно, не через бідність, а через недовіру. Бо не бачать результату, не розуміють, куди йдуть кошти, хто приймає рішення і чи не нагріється хтось на цьому. Без довіри ОСББ перетворюється на поле конфліктів, пліток і взаємних звинувачень. А будинок спільного простору знову стає просто набором квартир. Відновлення довіри починається з прозорості, відкритий рахунок, звіти, спільні рішення, але ще важливіше – людяність. Бо ніякий закон не замінить відчуття, що поруч не ворог, а сусід. А коли в будинку з'являється це розуміння, тоді народжується громада. ОСББ – це не про гроші, це про стосунки. І лише через довіру ми зможемо зробити дім спільним, а не просто багатоквартирним.